Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Анна і це тренування для вагітних. Якщо ви при надії в першому, другому чи третьому триместрі, ці тренування підійдуть для кожного. Головне, дихаємо правильно, спокійно відчуваємо своє тіло. І якщо у вас, наприклад, більший животик на третьому триместрі, ви просто робите трішки спрощений варіант, трішки легше і меншу амплітуду. Отже, поїхали. Сьогодні ми будемо розкривати наш грудний відділ, а також попрацюємо трішки з тазостегновими суглобами. Перша наша вправа. Ми припіднімаємо один носочок, одну стопу і робимо нахил вперед, піднімаючи перед собою ручки і так само вертаючись назад. Ось покажу, як це боком виглядає. Поїхали. Вдих і глибокий видих. Спинка рівна, таз у вас йде назад. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Інша ніжка. 1, 2, 3, 4 і 5. Видихаємо. Опускаємося трішки вниз, таз у вас йде назад, у вас є достатньо місця для вашого животика. Ми кладемо руки на наші коліна і по черзі розкриваємося вгору. Поїхали. І 1, і вправо, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Піднімаємося, якщо ножки у вас затерпли, ми можемо піднятися, опуститися. Піднялися, опустилися. По черзі крокуємо на місці, видихаємо, відчуваємо своє тіло. Кладемо, ножки ставимо ширше, кладемо руки на стегна, на передню частинку стегна і, підкручуючи таз, ми згорбилися і вийшли вгору з видихом. Робимо хвильку вперед і доверху. Поїхали. 1, 2, виходимо грудною клітиною вгору. І 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Робимо зворотню хвильку. Ми спершу опускаємося вниз, голову назад закидаємо і піднімаємося, підкрутивши таз догори. Уважно зараз. Опускайтеся вниз, грудна клітина йде вперед, ви опускаєтеся до самого кінця і тільки в кінці згорбилися і піднялися догори. Це зворотня наша хвилька. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Добре відчуваєте спинку, як вона у вас зараз розслабляється, вмикається. І особливо зараз в такий період вам дуже важливо її підтримувати. Наступна вправа, ми присідаємо в пліє, опускаємося вниз, тримаємо себе ручками і ліктем, плечем опускаємося, намагаємося до коліна. Поїхали. На видиху. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. І далі ножки стають прямо, ми опускаємося донизу. Якщо можете, торкаєтеся підлоги, максимально вирівнюючи зараз спинку, таз у вас іде догори. Якщо тяжко це зробити, ми просто ручки кладемо на стегна і опускаємося животиком донизу, розтягуючи тим самим задню частинку наших стегон. І опускаємося вниз. Далі ми опускаємось повністю на підлогу і відставляємо ліву ножку в сторону. Я до вас стану на півбоку. І дивіться, ручки ми піднімаємо догори і повільно-повільно опускаємося вниз. І робимо нахил в сторону відставленої ноги. Тобто спершу вперед і нахил вліво. Поїхали. 1, Два. Намагайтеся визирати з-під руки, таким чином ви розтягуєте зараз ваш правий бік і не затискаєте ваш грудний відділ. 5, 6. Опускаємося вниз. Можете поставити повністю стопу на підлогу для того, щоб зняти навантаження з коліна. І дивіться, робите ручки більш такими м'якими, не викручуєте їх, м'якими залишаємо руки. І так само робимо хвильку вперед, як ми робили це зверху. Поїхали. Спершу підкрутили таз, вийшли вгору і опустились донизу. Зробили вдих і видих. І видих. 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 Робимо повільно. І видих. Чудово. Права ручка залишається на підлозі, ліву ми піднімаємо, розкриваючи грудний відділ. І опускаємо її вниз під праву руку. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Залишаємо ручки на підлозі, ножку до себе підставляємо і починаємо колом ніби від себе крутити нашими стегнами, нашим тазом. Від себе робимо напівколо. Поїхали. 1, 2, 3, 4 і 5, 6, 7 і 8. Підставили до себе ножку. Тепер наше завдання відставити стопу в сторону, і коліно йде в нас назад, і ми просідаємо назад. Таким самим чином ми ніби розкручуємо, ось тут от працюємо з нашим тазостегновим суглобом. Поїхали. 1, до себе. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Опускаємося вниз. Ножки у вас широко йдуть для того, щоб ваш животик залишався в комфорті. І ми тягнемося вперед. Можемо опуститися повністю донизу, тим самим повністю розслабивши ваш поперек. І видихаємо, розслабляємося. Переходимо на праву ножку в моєму випадку. Відставляємо праву ногу і виконуємо так само наступна вправа. У нас ми спершу підкручуємо таз, виходимо вперед, видихаємо. 1, 2 і 3, 4, 5, 6, вдих, 7, 8. Піднімаємося вгору, ручки у нас йдуть догори, ножка у нас відставлена. І поїхали, ми нахиляємося вперед і робимо нахил до витягнутої ноги, до правої. Вдих і видих, вдих і видих. І вдих, 2, і 3, і 4, 5, 6, 7 і 8. У вас долоньки тепер відпочили. Ми опускаємося знову вниз. Опускаємо ми зараз стопу і розкриваємо ліву руку вгору, розкриваємо грудний відділ. І йдемо вниз під праву ручку. Це 1. І вдих. 2. І 3.
4, 5, 6, 7 і 8. Чудово. Тепер у нас ножка так само залишається в сторону, але ми її згинаємо в коліні і робимо коло в сторону від себе. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Підставляємо до себе коліно і тепер відставляємо, ось, відставляємо стопу в сторону, відставляємо коліно і просідаємо назад. Поїхали. І 1, 2, 3, 4, 5 і 6, 7 і 8. Чудово. Так само опускаємося донизу і розслабляємось, повністю видихаючи. Піднімаємося догори і видихаємо. У нас зараз з вами позиція, ми сидимо на стопах повністю. Якщо вам тяжко, ви можете привстати. Ми зараз трішки попрацюємо з нашими плечима. Ми попрацюємо трішки з поставою, адже також ти відчуваєш під час вагітності, що трішки стискаєшся, трішки важче вже стає. Тому нам потрібно дати собі таке відчуття свободи ніби. Ліва рука у нас на підлозі, права ручка у нас іде, ми тягнемося в бік. І так само точно права вниз, ліва пішла вгору. Але зверніть увагу, не закривайтеся, а позиція розкрита. І ви тягнетеся, розтягуючи вас повністю правий і лівий бік. І в сторону. І 4, 5, 6, 7, І 8. Чудово. Ви грудну клітину маєте ніби виштовхнути вгору, не вперед просто, затискаючися, а вгору. І таким чином опускаєте плечі, ваша постава рівненька, правильна і вам допомагає навіть у повсякденному житті. Отже, ручки ще піднімаємо догори і закриваємося разом, допомагаючи собі тазом вперед. І розкрилися прямо. І 2, 3, видих. 4, 5, 6, 7 і 8. Чудово. Стаємо на 4 опори, завершуємо вправи моєю улюбленою просто вправою, це змійка. Ставимо широко руки, широко ніжки. І ми справа наліво, як змійка, йдемо вправо, вліво. У нас хребет дуже гнучкий, він дуже пластичний. Нам приємно спинці в цій позиції. Ми розслабляємося, видихаємо і опускаємося вниз, тягнемося ручками вперед і виходите вниз. Буду вдячна за лайк, підписку і до наступних зустрічей.